Товариство, знаєте, в незалежності від того, як ми це називаємо, опозиція, не опозиція, це все софістика і слова тут ні до чого. Насправді, факт полягає в тому, що справді у партії «Удар» є абсолютна більшість в Київській міській раді, партія «Удар» є свій голова, за великим рахунком партії «Удар» є свій президент в країні. Тому в цьому контексті це абсолютно європейська нормальна практика, про яку, зокрема, партія «Удар» дуже багато говорила на виборі і під час виборів, що це нова європейська сила, модерна, яка хоче впроваджувати прозорість, підконтрольність і так далі. Це нормальна абсолютно практика, що пропорційно дати можливість меншим партіям, які також, до речі, представляють інтереси десятків тисяч киян, які за них голосували, дати їм можливість контролювати цю абсолютну більшість, яка насправді може бути абсолютно непідконтрольна. В цьому контексті ніхто ж не пропонує, наприклад, щоб партія «Удар» віддала 8 комісій, чи там більшість комісій менше партій. Тут Сан Саныч виступав, таке враження, що нібито ми вимагаємо нам віддати всі комісії. Очевидно, є більшість. Очевидно, що ця більшість має мати більші комісії. Це логічно. Але також логічно, щоб ми пішли по пропорційному принципу, абсолютно підтримую в цьому плані своїх колег з Демальянсу, з «Нового життя», з громадянської позиції, щоб був пропорційний принцип, що приблизно, плюс-мінус 9, плюс-мінус одна комісія, 9-10 комісій йдуть, чи може 8 до «Удару», десь 5-6 йдуть до інших партій. Ці інші партії можуть зібратися потім окремо, між собою обговорити, хто де бачить за собою яку відповідальність, і таким чином взяти на себе відповідальність. Це по-перше. Чи що? Це також включно з мажоритарщиками. Може, мажоритарщики 15, їх можна розглядати як одну окрему групу. Це теж практика парламентська, абсолютно нормальна. В цьому контексті також слід обговорити питання секретарів. Тому що будемо відверті, що голови і секретарі, знаєте, це дуже, і то, і то дуже важливі посади. Тому можна також зразу обговорювати, якщо не голова, то можливо секретар. Можливо, якщо партія «Удар» категорично відмовляється, наприклад, категорично відмовляється давати можливість контролювати бюджетну комісію, хоча я вважаю, що треба, щоб бюджетна комісія, щоб земельна комісія, щоб комісія власності була у інших партій. Але якщо партія «Удар» відмовляється такі комісії давати, можливо, розглянути варіант секретарів, щоб був хоча б якийсь перехресний контроль. Тому що, пане Віталію, ви ж чудово розумієте, що це також буде і до вас питання через місяць-два, коли не буде жодного абсолютного контролю цих комісій, вас же будуть питати, а чому ви не захотіли ці чи інші комісії дати іншим партіям, або чому ви не захотіли дати якусь можливість перехресного контролю. Тому ми пропонуємо також і для вас певний вихід, щоб справді ми змогли плідно працювати наступні півтора року. Тому, підсумовуючи, пропозиція фракції «Свободи» полягає в тому, щоб пропорційно розподілити керівні посади між, умовно кажучи, «Удар» І не удар, і дійти в цьому плані не тільки щодо голів, а також щодо секретарів тих чи інших комісій. І бажано, щоб ми все ж таки це зробили саме на такій робочій групі, щоб у нас було якомога менше балагану на Київській міській раді. Тому що ви ж розумієте, якщо, я перепрошую, останнє слово, ви ж розумієте, що якщо на цій робочій групі ми не дійдемо до якогось певного, хоча б якогось певного консенсусу, звісно, тоді на Київській міській раді багато хто буде хотіти виступати, багато хто буде хотіти свої думки висловлювати. Дякую.
А наша вам посада для контролю висить? Посада вам навіщо?
Ні, чекайте,
Ви як депутат не маєте участь у комісії, берете любі документи.
не перекручуйте, не перекручуйте. Не перекручуйте. Голова комісії має значно більше прав, ніж рядовий член комісії.
Голова каже, це робота для киян. Що мовчати?
Голова комісії має значно більше прав, ніж рядовий член комісії, і маючи ці права, він може краще контролювати.
Нічого Він має відповідальність більше.
Колеги, я прошу вас, кожен, коли починаємо виступати, прохання, хвилина півтори, будь ласка, тому що ми зараз затягнемо у філософських речах. Маленька ремарка. Зараз сказали, там, да, давайте більшість, меншість з одного боку, а з іншого боку. Я хотів би нагадати, так, на сьогодні абсолютна більшість сьогоднішній день у одної політичної сили, але також абсолютна відповідальність за свої дії. Також прошу вас не зовсім не забувати про це. Сан Саныч, ви хотіли ремарку.
Ви мене, шановні мої колеги.